Тарас Григорович Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Только я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях великолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають.
Лохи, блядь, ебать. Работать, пока не первое марта.
А що вродить, побачите, які ж будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юроїдів. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть те щирим серцем велику руїну. Розкуйтесь, братайтесь, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра. А ви беретесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі не чужії, беретесь знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й ті остались би сиротою зі святими горами Дніпро.